Так, всім привіт! Я хочу представити вам той розклад, який використовую я для відповіді на питання так чи ні. І цей розклад вже перевірила в, ну, в реальному житті, як він діє, і хочу <laughs> ним поділитися з вами. Отже, перша позиція в мене – це які я дії робила стосовно ситуації. Нагадаю, питання звучить, чи відводила жінка дітей до дитсадка. Перше, дивимося, які у неї були дії стосовно цієї ситуації. Так, по-перше, тут королева жезлів. Це, звичайно ж, говорить, що дії були, були активні, направлені на соціальну організацію тієї чи іншої справи. Королева жезлів – це в нас вогняна жінка, яка з ентузіазмом виконує всі необхідні соціальні доручення, справи, важливі саме в соціальній площині. Тобто організовувала інших людей для досягнення своїх цілей. Наступне, як це виглядало в реальному житті? Ось ці дії. А ці дії виглядали поступовими, без напору, з короткочасними зупинками для перепочинку і обдумування методів досягнення своїх цілей, але м- все одно дії були, бо ми бачимо, що багато що зроблено, людина зупинилася, потім далі буде робити. І ще ця сімка, сімка – це не, не карта стабільності, а це карта внутрішнього виклику собі стосовно матеріальних питань, питань цінностей. Ось так. Тобто жінка поводила себе активно, в реальному світі це виглядало як помірно, поступово, але йшла до своїх цілей. І наступне, якою ця жінка була в цій ситуації внутрішньо, так? От як вона ставилась стосовно того, чи вести дітей до дитсадка, чи ні. Тут у нас карта сімка жезлів. Вона говорить про людину, яка з енергією, з ентузіазмом, з навіть амбіцією внутрішньою, знаєте, внутрішній виклик людина дає собі, а я з цим впораюсь, в мене все вийде. Я першому там одежу дам, другому е, кашу насиплю, я з усім впораюсь. Тобто людина, яка з ентузіазмом, з внутрішнім викликом виконує ті чи інші справи, виконує ті чи інші зобов'язання, виклики для себе. А чи зможу я? Людина тут береться і каже, а я спробую, а я зможу. І знову-таки це соціальна площина. Є точка зору інших людей, і ця людина, керуючись своїм досвідом, так би мовити, налагоджує контакт з точкою зору інших людей для своїх цілей. Отже, з аналізу цього розкладу ми робимо висновок, що жінка водила дітей до дитсадка. Ось і таким чином і досягається відповідь на питання так чи ні. Якщо б ми тут побачили якусь пасивну карту, де немає дій жодних, наприклад, четвірка мечів, <laughs> людина просто лежить і все, а, а тут, наприклад, четвірка кубків. Ну, людина захотіла поспати, і вона відмовилась, наприклад, вести до дитсадка дітей. дітей. Ось таким чином, ось такий розклад, я вже його в житті неодноразово <laughs> проганяла, перевіряла через реальні ситуації. Таких ситуацій в мене багато на марафоні. Марафоні по практичному пропрацюванню карт Таро. Тому запрошую, там ще більше важливої і цікавої інформації і практики, що найголовніше. Ось такий розклад, якщо, якщо хочете, можете використовувати, <laughs> звичайно. Діліться своїми результатами, якщо використовували цей розклад, діліться питаннями, які виникли. Я готова <laughs> підсказати.